Доброго ранку, шановне панство. Ось мої нутрії, бачите, виглядають сніданку. Сьогодні двадцять дев'яте січня, неділя, і я їх попробую зважити. Тут в мене самці, вони народжені двадцять четвертого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого серпня, одна партія двадцять восьмого, двадцять дев'ятого серпня, а остання, останні були народжені двадцять дев'ятого чи восьмого вересня. Тобто я в даний вольєр зібрав, е, які я вважав більші. Далі. Е, нагадаю, що самки були чотири самки, вони от протягом місяця народили, і я їх самців окремо взяв. Там в мене ще од-, менші самці в іншому є. Тут на вигляд, який я перебирав, лов-, виловлював, то вони більше. Минулого разу зважував, то один самець в чотири місяці мав чотири кілограми триста грам, то, напевно, ось цей корич-, е, стандартний. Я зараз приглядаюся по кольорах, щоб я їх відловив. І, ну, скільки зможу, стільки зважу їх. Добре. І так, перший самець, на вигляд найменший, е, чотири з половиною кілограми. Другий самець чотири сімсот. Так, маємо сві-, сріблого самця, має чотири дев'ятсот. І так, чорний самець п'ять, ой, чотири п'ятсот. Ось і маємо ще мого велетня в п'ять місяців п'ять шістсот. Ну, ще одного стандартного не зловив. Ну, але то, що я хотів, самого більшого я його зловив. Якщо він мав минулого місяця чотири триста, я зважував, то я по пам'яті. А за місяць він набрав кілограм триста і ми маємо п'ять шістсот. Так що, хто десь близько живе, і якщо вам потрібний такий самець, батько його біля одинадцяти кілограмів має, так що можете звертатися. Все, дякую за увагу. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Тільки що дав їсти, бачите їм. От. Ось так в мене набирають вагу. Одні трошки краще ростуть, другі трошки гірше. І ще нагадаю, що вони народжені від двадцять восьмого серпня по двадцять восьме вересня. Всього найкращого, до побачення.